Бачили, задоволені, як Франківськ.
Ну, насамперед мене цікавить ваше враження і враження мешканців, з якими ми разом спілкувалися. Якщо говорити суто про моє враження, воно є позитивним, оскільки я вчився по п'ятибальній системі, то я сказав би, що на 4 з плюсом місто підготувалося. Тобто загальний стан санітарний міста, також санітарний стан територій, закріплених за бюджетними установами. Зокрема, ми знаходимося на території Центральної міської клінічної лікарні, ми були у вас з вами в школі, були в першій лікарні. Загальний стан є нормальний. Видно, що незважаючи на те, що десь погода не дозволяла попередні дні активно працювати, але за цей короткий період часу місто приведено до належного порядку. Друге завдання, яке я ставив перед собою, і про це я говорив офіційно, і багато хто з вас був в цьому свідком, коли я зустрічався з перевізників з приводу підвищення тарифу, я також акцентував увагу, що з одної сторони ми розуміємо перевізників, які, якщо їм не підняти тариф, вони просто стануть, тому що останній раз, коли тариф піднімався, пальне було в 2 рази дешевше, відповідно колеса, запчастини були в 2 рази дешевше. Але було також зазначено, що люди повинні відчути наші не тільки зміну ціни 3,50 з 2,75, тобто не тільки на 27% мала подорожчати ціна, але люди мали відчути і ставлення самих перевізників до людей. І тому ми обговорювали ці питання з ними. На завершення зустрічі, до речі, ви були присутні на ній, я запитав, чи є у вас якісь питання, претензії до міської влади не було. Ну, я попередив, що я буду об'їжджати і дивитися, в тому числі не тільки санітарний стан міста, але й санітарний стан автобусів. Чи вони помиті зовні, чи вони вимиті всередині, чи не палять водії за кермом, чи не розмовляють по мобільному телефону, чи не порушують правила дорожнього руху. От. І тому сьогодні, якщо говорити про це друге завдання, яке я ставив перед собою, то я також залишився задоволений, і ви також були свідками того, що із 7 автобусів, які приїхали на вулиці Мазепи на зупинку, 6 були вимиті, як всередині, так і зовнішні, ніякого запаху диму не було. Людей, водіїв, які розмовляють по телефону, ми теж не бачили, але однак один автобус, 14 маршрут, на превеликий жаль, так і перевізник цього маршруту не дослухався до наших вимог і наших побажань, тому відповідні висновки стосовно цього перевізника будуть зроблені після свят. Загалом я залишився задоволений, і так само і мешканці, з якими я спілкувався. Ну, а ваша думка мене також цікавить, я вам всім дякую, з наступаючими всіх святами.
Ще скажіть, будь ласка, де будуть мобільні групи інші?
Значить, ну, ми з вами проїхали, я принципово хотів зробити це максимально публічним, щоб не було так, що я там проїхався по якихось мною обраному маршруту, а потім після того заявив і поставив вас перед фактом, що от у нас в місті все класно. Я хотів, щоб ми разом з вами їхали, і таку практику ми будемо робити і далі. Однак зранку я вже 2 години перед вами також об'їжджав місто.
По інших територіях, там Пасічна, Вовчинецька, той ж самий район БАМу, по дворах проїхався. Ще 4 групи їздять на чолі із моїми заступниками. Сфера компетенції Богдана Білика – це Позитрон Каскад, тобто весь район міста, який знаходиться за залізничним полотном. Друга група на чолі з Михайлом Йосиповичем Вересом – це мікрорайон Пасічна. Третя група – це Зіновій Фітель, це меморіальний сквер, вулиця Мельника, вулиця Степана Бандери, вулиця Сахарова, 21 школа, цвинтар на Київській і далі по вулиці Коновальця, Опришівці, тобто оцей район. І іншу частину, яку, ну, тобто ту частину міста, яку я об'їхав, центральну частину, іншу, яку я не об'їхав, об'їжджає, ну, я частково її теж об'їхав, об'їжджає Руслан Гайда, третій заступник, четвертий заступник.